Привіт!
Привіт!
Що робиш?
Ох, автоматику замовляю для басейна.
Яку автоматику? Що це таке?
Ха-ха, йди покажу. Так, ми в основному користуємося автоматикою Hager. От, наприклад, зараз я обираю собі що? Таймер. Таймер у нас керує системою фільтрації, а саме вмикає-вимикає насоси.
Він який, автоматичний?
Так, зараз приблизно тобі покажу. Так, ось він, дивись, таймер аналоговий, добовий, з резервом ходу. З резервом ходу це зараз дуже обов'язково. Чому? Тому що в нас буває виключають світло, а так таймер має вбудовану батареєчку і на ній може пропрацювати до 120 годин і не збивається той час, який ми на ньому виставили. От. В основному користуємося механічними таймерами, ну і не тільки таймера, там цілий-цілий комплект. Якщо цікаво, друзі, пишемо в коментарях і знімемо таке відео.